У сучасному світі темп життя стає все швидшим, і кожен з нас стикається зі стресами, емоційними випробуваннями та внутрішньою напругою. Виклики на роботі і в стосунках, очікування від себе особисто та від інших часто позбавляють нас енергії та відчуття гармонії. Проте зберегти внутрішній спокій і рівновагу цілком можливо навіть у такому ритмі. Сьогодні я хочу поділитись трьома практиками, які покращили якість мого життя. Вони є частиною східних духовних традицій і століттями допомагають людям не тільки давати собі раду в стресових ситуаціях, а й глибше пізнавати себе. Їхня сила полягає в простоті та регулярності. Вони займуть лише десять-п'ятнадцять хвилин, але можуть стати потужним інструментом для зміцнення вашого ментального здоров'я. Я особисто регулярно роблю ці практики. Практика вдячності. Прокинувшись вранці, знайдіть кілька хвилин, щоб подякувати за все хороше, що є у вашому житті. Це можуть бути прості речі: добре здоров'я, затишне місце для життя, підтримка близьких або навіть сонячний день. Дякуючи за те, що маєте, не забувайте висловити вдячність і людям, які вас оточують. Дякуйте близьким і далеким, тим, кого знаєте особисто, і тим, про кого тільки чули, тим, хто вас радує, і тим, хто приносить виклики у ваше життя. Ці люди допомагають вам зростати. Ми часто скаржимось на те, що життя не таке, яким ми хотіли б його бачити. Нам бракує грошей, наші стосунки не такі, якими ми їх уявляли, робота не така престижна, любов не така всепоглинаюча, здоров'я не таке вже й богатирське. Прагнення кращого – це нормально, але постійне невдоволення та скарги можуть призвести до великої кількості негативу в житті і навіть депресії. Спрямовуючи увагу на те, що у нас уже є, ми вчимося помічати і цінувати позитивні сторони життя. Вдячність – це одна з найпотужніших практик для розвитку внутрішнього спокою і рівноваги. Регулярно висловлюючи вдячність за те, що маємо, ми зосереджуємось на позитивних аспектах і зміцнюємо своє емоційне здоров'я. Коли ми зупиняємось на мить, щоб відчути вдячність, ми припиняємо негативний внутрішній діалог, зменшуємо стрес і підвищуємо рівень задоволення від життя. Вдячність зміцнює наш фокус уваги з дефіциту на достаток. Коли ми вдячні, тіло й розум налаштовуються на хвилю спокою і гармонії. Це природно заспокоює нервову систему і сприяє емоційній стійкості. Практика вдячності – це простий і водночас потужний інструмент, здатний кардинально змінити сприйняття життя і принести більше спокою, щастя і внутрішньої рівноваги.
Практика усвідомленості. Усвідомленість – це одна з ключових практик для досягнення внутрішнього спокою та розвитку здатності зосереджуватись на теперішньому моменті. Вона дозволяє бути повністю присутніми в кожній миті, спостерігати за своїми думками та емоціями, не оцінюючи їх і не відволікаючись на минуле чи майбутнє. Усвідомленість – це вміння звертати увагу на те, що відбувається тут і зараз. Часто наш розум блукає між думками, переживаннями, тривогами. Ми можемо фізично бути в одному місці, але наші думки зайняті чимось іншим – турботами, планами або минулими подіями. Практика усвідомленості допомагає навчитись зупиняти цей потік і повертати себе в теперішній момент. Я люблю практикувати усвідомленість під час будь-якої повсякденної діяльності. Наприклад, коли п'ю чай, гуляю або просто сиджу. Практика полягає в тому, щоб звертати увагу на свої відчуття, смак, звуки навколо. Коли я п'ю чай, відчуваю кожен ковток, подумки розбираю його на елементи – аромат, температура, гіркота чи солодкість. Також я періодично сканую своє тіло, починаючи з ніг і закінчуючи головою. Зауважую, як відчуваються різні частини тіла, чи є десь напруження або дискомфорт. Це допомагає розрізняти і розуміти свої емоції та їхній вплив на тіло. Протягом дня регулярно присвячуйте п'ять-десять хвилин, щоб повністю зосередитись на тому, що робите в даний момент. Усвідомленість допомагає знизити рівень стресу, тому що ми вчимося не відволікатись на постійні переживання про минуле або майбутнє. Замість цього ми зосереджуємось на тому, що відбувається зараз, і це знижує емоційну напругу. Практика усвідомленості допомагає розвивати здатність фокусуватись на одному завданні або моменті, не відволікаючись. Це ще й підвищує продуктивність та ефективність у роботі та повсякденному житті. Забудьте про мультизадачність. Це давно не модно, а головне – неефективно. Регулярна практика усвідомленості дозволяє краще розуміти свої емоції і реакції. Ми починаємо помічати думки, не ототожнювати себе з ними, і це допомагає керувати емоційними станами. Усвідомленість – це не про контроль над думками чи емоціями, це про спостереження за ними і прийняття їх без оцінки. Практикуючи усвідомленість, ви розвиваєте здатність сприймати життя більш спокійно та зосереджено, що, в свою чергу, дозволяє жити в більшій гармонії і радості.
Позитивний внутрішній діалог. Наш мозок радо фокусується на негативних подіях і сценаріях. Ця його схильність є еволюційним механізмом, який допомагав нашим предкам вижити в небезпечних умовах, де увага до загроз мала вирішальне значення. Зараз це проявляється у схильності перебільшувати проблеми, тривожитись через дрібниці або зациклюватись на негативних емоціях. Багато хто має схильність до самокритики. Ми недооцінюємо свої досягнення, боїмось привласнювати свої ж успіхи або порівнюємо себе з іншими не на свою користь. Це може створювати відчуття, що нас недостатньо. Це також підсилює негативний внутрішній діалог. Вплив засобів масової інформації, соцмереж, оточення, стресових ситуацій також може посилювати схильність до негативних думок. Я не впораюсь, мене ніхто не цінує, не любить, я недостатньо гарна, хороша, багата, талановита. Коли ми багаторазово програємо в голові негативні сценарії або занепокоєння, вони перетворюються на звичку. Наш мозок формує стійкі нейронні зв'язки, а негативні думки стають автоматичними. Позитивний внутрішній діалог – це практика, яка допомагає трансформувати мислення, зменшити рівень стресу та зміцнити віру в себе. Це навмисна, усвідомлена перепрошивка власного мозку. Йдеться не про те, щоб ігнорувати реальні проблеми, а про те, щоб розвинути більш конструктивний спосіб спілкування з самим собою. По-перше, що потрібно зробити, це почати помічати негативні думки, які автоматично виникають в голові. Я не впораюсь, мене ніхто не любить, або я завжди роблю все неправильно. Коли ви помічаєте негативний внутрішній діалог, спробуйте замінити ці твердження більш конструктивними. Наприклад, замість «я не впораюсь» скажіть «я спробую зробити це якомога краще». Це вже буде кроком вперед. Чим частіше ви практикуватимете позитивний внутрішній діалог, тим швидше ваш мозок сформує нові нейронні зв'язки. З часом позитивне мислення стане природною реакцією на життєві виклики. Позитивний діалог допомагає спри- змінити сприйняття себе. Замість того, щоб зациклюватись на помилках, ми вчимося звертати увагу на свої сильні сторони та досягнення.
Позитивні думки зменшують рівень тривоги та стресу, оскільки ми сприймаємо ситуації з меншою напругою та більше зосереджуємось на можливостях, а не на перешкодах. Регулярна практика позитивного внутрішнього діалогу допомагає зміцнювати емоційну стійкість. Схильність до перепадів настрою слабшає, а здатність долати труднощі покращується. Також ця практика допомагає відчувати більше сили та мотивації для досягнення цілей. Це дає можливість рухатись вперед, навіть коли здається, що ситуація складна. Перехід від негативного мислення до позитивного – це процес, який потребує часу. Важливо бути доброзичливими до себе та продовжувати працювати над цим щодня. Ці прості техніки не займуть багато часу, проте регулярність є ключовою передумовою їхньої ефективності. Зробіть їх частиною свого життя. Нехай вони ж стануть для вас такими ж природними та невід'ємними елементами щоденної рутини, як чищення зубів вранці та ввечері. Переконайтесь в їхній неймовірній ефективності на власному досвіді. Діліться своїми враженнями під відео. Дякую вам за увагу!